Англійська мова на уроках фізичної культури. Використання англійської мови на уроках фізкультури в школі може бути корисним для учнів. Це може допомогти їм покращити знання англійської, а також зробити уроки більш цікавими і пізнавальними. Корисні аспекти використання англійської на фізкультурі. Підвищення знань англійської. Учні вчаться використовувати англійські слова та фрази в контексті фізичних вправ, що допомагає їм запам'ятати та застосувати нову лексику. Збільшення інтересу до уроків. За допомогою англійської мови вчителі можуть зробити уроки більш різноманітними та цікавими, додаючи елементи гри та творчості. Підготовка до міжнародних спортивних подій. Вивчення англійських спортивних термінів може допомогти учням краще розуміти міжнародні спортивні події та спілкуватися з іншими спортсменами. Підвищення мотивації. Учні можуть відчувати більшу мотивацію, коли розуміють та використовують англійську мову на уроках фізкультури, що може позитивно впливати на їх загальний навчальний процес. Вивчення спортивних термінів. Учні можуть вивчити англійські терміни, пов'язані з фізичними вправами та спортом, що допоможе їм зрозуміти спортивні правила та інструкції. Приклади англійських фраз, які можуть використовуватися на уроках фізкультури.
Get ready, start, stop, jump, run, go, next, right.
Приготуйтеся, почати, зупинитися, стрибати, бігти, рух, наступний, правильно.
Left, quickly, slowly, easy, hard, one, two, three, go. Warm up, cool down.
Ліворуч, швидко, повільно, легко, складно, раз, два, три, вперед. Розминка, охолодження.